Прогноз погоди в Україні на четвер, 24 жовтня. Мене звати Українчик. 24 числа у більшості областей очікується незначне похолодання на пару градусів. Синоптики прогнозують посилення хмарності, а також обіцяють доволі сильні вітри у окремих регіонах. Дощових, снігових або будь-яких інших опадів чекати не варто. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, 24 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 24 жовтня, в усіх областях очікується незначне похолодання, а у окремих регіонах збільшиться сила вітру. Південь у Одеській області вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів, вночі плюс 10, плюс 8. В районі Бессарабії в денні години доби від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 11, плюс 9. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 13, плюс 15 в світлі години, від плюс 6 до плюс 4 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів вище за нуль, нічна плюс 9, плюс 7. На Миколаївщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 8 до 6 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 15 до плюс 17 градусів, в нічний плюс 8, плюс 6.
В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 11 до 13 градусів вище за нуль, в нічний від плюс 4 до плюс 2. На Закарпатті в світлі години від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 5, плюс 3. У Івано-Франківській і Львівській областях в денні години доби від плюс 11 до плюс 14 градусів, в нічні від 4 до 1 градусу тепла. У Чернівецькій області вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 9 до 11 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області невелика хмарність і без опадів. Вітер північний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні плюс 5, плюс 3. На Луганщині вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 8 до 6 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, нічна плюс 8, плюс 6. В Маріуполі вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні плюс 5, плюс 3. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 8 до 6 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 12 до плюс 14 градусів, в темні плюс 6, плюс 4.
На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в нічний від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Полтавщині вдень плюс 11 плюс 13, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. У Черкаській області в денні години від 11 до 13 градусів тепла, в нічні плюс 5 плюс 3. В Полтавській, Дніпропетровській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна плюс 5 плюс 3. У Житомирській області вдень плюс 11 плюс 13, вночі від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 10 до плюс 12 градусів, в темні плюс 5 плюс 3. На Київщині і в Києві в денний час плюс 11 плюс 13, в нічний від 6 до 4 градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 24 жовтня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди у всьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!